Сказати про те, що ви є саме головними вихованцями, учнями навчальних закладів, які попереджають нещасні випадки та травматизм під час правил дорожнього руху. І ви є самим головним і сьогодні від кожного свого району міста. Побажаю вам ще раз всіх успіхів, всього самого найкращого, переможе найкраще.
Дякуємо. А слово для ознайомлення з конкурсною програмою надається Кисліченко Володимиру Миколайовичу, старшому інспектору групи профілактичної роботи відділу ДАІ з обслуговування адміністративної території міста.
Добрий день, діти. Я радий вітати вас на 35-му загальноміському конкурсі юних інспекторів руху, який розпочато ще з 1975 року. І він діє до сьогодні. Дуже приємно бачити те, що ви не залишаєтесь осторонь від питання профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму, приймаєте активну участь в цих питаннях і як результат, ми вже не раз, не один рік аналізували, завжди в тих школах, як правило, де активно діє команда юних інспекторів руху, не трапляється дорожньо-транспортних пригод. Це в першу чергу завдяки вам, вашій профілактичній роботі. Від імені керівництва Державтоінспекції, від групи профілактичної роботи вітаємо вас на цих змаганнях. Бажаємо вам всім участі, перемоги, щоб переміг найсильніший, а ми вже будемо докладати до цього усі зусилля, щоб все було прозоро, все чесно. Від вас тільки участь і бажання перемоги. Оголошую журі на етапах. На етапі юний регулювальник буде голова журі Юраш Андрій Володимирович. На етапі велоестафета голова журі Павлюк Микола Васильович. На теорії правил дорожнього руху голова журі Лисаконь Олександр Григорович, викладач автошколи. Ну і бригади вже будемо оголошувати в залі. Зараз прошу капітанів команди привітати.
Що є на світі, все збилось в одному слові, все заради чого варто жити, і заради чого ми на все готові. Те, що ми не Вибирали те, що спадок нам дісталось, за що діди і прадіди вмирали, де кожного та життя почалось, батьківщино моя, українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене.
Все, успокоились. Удачи.
Кто закончил перекрестка, тот уходит с перекрестка вообще.
Я машина, Понятно? Вся машина. Давай, давай, давай. Хорошо, молодцы. Молодцы.
Все, написали номер билета? Да. Первые 10 отвечаете. Потом отдаете бумажечку и ручку лично мне. Сделали и ушли.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi.
Наші учасники зліва тормозной, то реки реки стальной. Ой-ой-ой.
Вот тут-то навстречу пришел светофор и начал следить за дорогой в три глаза. И стал отдавать он такие приказы. Красный глаз, стоять приказ. Желтый глаз моргнет народу, приготовьтесь к переходу. А зеленый загорится, путь свободен, сам решай. Можешь смело торопиться, можешь топать не спеша.
А этот красный как герань. Да глянь же, Сань, да глянь же, Сань.
Ты, Катя, лучше не кричала бы, дороготу брать не зевай. Про эту азбуку дорожную ты лучше в книжке почитай.
А это кто в фуражке формочке? Как плохо вертит, то нахал. А я, видать, ему понравилась. Он кулачком мне помахал.
Все это не впервой, ведь мы ведем незримый бой на нашей службе, на патрульно-постовой.
Быстро по местам, ведь ваша безопасность у нас в руках. Обратите внимание, это не сон. Вас приветствует команда ИС! Клаксон!
Все нормально, в жюри горит, внимательно, дружок и ты.
Мы пропагандируем правила дорожного движения. А какие?
И разноцветные.
Мягко говоря, не очень.
Отличники.
Мягко говоря, не очень. Но зато увлеченные. Да! Наша главная идея! В беде на помощь придет к вам он! Наша команда ИС!
Клаксон!
Дорогие зрители, жюри, вас сегодня приветствовать пришли
мальчишки и девчонки из школы будущего
103!
Дорогие работники ГАИ, вас мы сегодня приветствуем снова.
Вам подражая, стали мы лучше, вас продолжая, младших мы учим.
Добрий день, шановні друзі! Вас вітає агітбригада Криворізької загальноосвітньої школи 36 «Мегасвіт».
Мета нашого виступу – пропаганда щодо вивчення правил дорожніх рухів, попередження ДТП, просвітницька діяльність серед дітей та сучасної молоді.
Сільву пледорої
Закликаємо всіх громадян України азбуку дороги знати, щоб життя врятувати.
Ми живемо за законами загону, про які вам зараз розкажемо.
Що таке правила дорожнього руху? Це повинен знати кожен. Почнемо з азів. Дорожній стандарт України передбачає 7 груп дорожніх знаків.
Попереджуючи.
Забороняючи. Знаки пріоритету.
Знаки попередження. Інформаційно-вказівні.
Знаки сервісу. Знаки додаткової інформації.
Опасное место прохожие ждут Юрида команды Клаксон. Надежда в глазах, вера в успех. Правила в куртках, жезлы в руках. Мы всегда готовы вам помочь и научить ПДД рассказать. Видишь, но налево, направо всегда посмотри. Будь внимателен, друг, будь внимателен. Чтобы ни произошло ни с кем беда, на дороге будь внимателен всегда. Правила движения, знаки продвижения запомни навсегда. ПДД, законы четких правил, тормози, опасный поворот. Пропусти ты транспорт тот, что справа, а не наоборот.
Оголосити результати сьогоднішнього конкурсу. І ще раз вас привітати з сьогоднішнім святом, святом нашого життя, тому що ми несемо пропаганду щодо попередження нещасних випадків, особливо травматизму під час дорожнього руху. І дозвольте нагородити медалями за найкращі номінації на етапах. І так, номінації «Правила дорожнього руху» нагороджується
Значит, ну, тут очень много детей показали свои высокие знания правил дорожного движения. Действительно, как мы уже давно замечали, не все водители даже знают так правила дорожного движения, как юные инспектора движения. И это вам большой плюс. Много было претендентов. Выбрали мы учащегося 108-й школы Коновалова Романа. Значит, насчет регулировки члены жюри были однозначны. Награждается учащаяся 74-й школы Добровольская Алена.
Думаю, нормальная смена для сотрудников госавтоинспекции. Можно ставить смело на перекресток Мира Кобылянского.
Значит, за лучшего велосипедиста мы хотели наградить учащегося средней школы номер 36 Куриленко Евгения. Ну, так как 36-я школа покинула зал, мы приносим извинения перед вами. Концерт не удался насчет этого. А сейчас переходим к награждению за места.
І ще раз я хочу вам всім подякувати за участь в нашому зльоті загонів юних інспекторів дорожнього руху і перейти к нагородженню за найкращі місця. І грамотою управління освіти і науки виконкому Криворізької міської ради нагороджується команда Криворізької загальноосвітньої школи номер 8 Центрального міського району за зайняте третє місце, а також кубком Криворізької міської ради нагороджується команда Криворізької загальноосвітньої школи номер 108 за зайняте друге місце. Переможець нашого зльоту нагороджується грамотою управління освіти і науки виконкому Криворізької міської ради команда Криворізької спеціалізованої школи номер 74 Саксаганського району, також кубком. Всього вам найкращого. І ще раз вам нагадую про те, що наступить через місяць літня кампанія. Тому, будь ласка, збережіть своє життя під час літнього відпочинку.